Усім привіт. Не знаю навіть, як сказати, що почати. Мені так весело, що повішатись хочеться. Мене вже ця життя так достала. Ще тільки єле-єле відчухалася від загибелі сина на фронті. Почала до тями приходити, якесь хобі собі знайшла з рослинками, розводю їх. Хоч цим душу грію. Сьогодні дочка поїхала з чоловіком в Хмельницький скупитися, бо малий в садик піде. І по дорозі на Хмельницький мого чоловіка загребло ТЦК. Він свободно їздив, не ховався, він проходив в цю комісію і, ну, його списали в запас. Дочка там їх просила, говорила і сварилася з ними вже. Казала: "Відпустіть, бо ж, ну, мама цього не переживе". Вже недавно тільки, ну, з братом це все сталося. Зараз ви хочете ще чоловіка забрати. Ну, і, ну, ви самі розумієте, їм похер все, що говориться і проситься, і то, що в нього справка, і вона каже: "Відпустіть хоч додому машину, щоб він загнав, бо я не годна цією машиною їхати. Я кажу, на цьому машину лишити. Це нас не колишить, це нас не цікавить". Бугаї вгодовані, імбіцили там стоять, простих дядьків ловлять, собі премії заробляють. Знаєте, що саме обідне? Що коли це все блядство закінчиться в Україні, їм нічого за це не буде. Вони будуть собі далі жити, гроші гребти лопатою, а ці дядьки будуть гнити в землі, і їхні жінки будуть плакати.
Бо там будуть писати, що бумеранг. Ніякого бумерангу не існує. Ви ж подивіться, сволочі і скоти вони живуть, процвітають. А хороші люди вже почти всі загинули. Там їх мало лишилось. Хто міг щось в цій країні змінити, їх всіх унічтожили. Ну, виплакалась, виревілася. Треба далі брати себе в руки, щось думати, бо дивіться, що в мене робиться. <laughs> Хата розібрана. Для тих, хто захоче захейтерити, що будуть писати, а війна йде, а вони строяться. Щоб ви знали, це хата моєї бабушки з дідушкою. Вона зроблена з глиняних саманів. Вони не мали за що строїтися і возили солому, глину. Самі робили самани, такі великі кирпичі, сушили і потім складали, мурували хату. Тут були вікна дерев'яні, але ми поміняли на пластик, ввели газ, воду, криша. Криша була на глиняну самани. Вони чогось вирішили, це вже пізніше, бо була спочатку желізна криша, ну желізо погнило, і вони перекрили її шифером. І фронтони замурували кирпичом. Шифер зогнив, отам у нас дерева. І ще неправильно поклали були шифер, і вода текла на стелю. У нас там кругом були поставлені миски, каструлі, щоб вода туди капала. Ну от зараз настягали гроші, вирішили повністю перекрити, бо ці всі крокви, шальовки, все погнило, шашлі поточили. Хоч не хочеш, ну планували вже давно, кілька років, ну, дійшли руки, <laughs> розібрали, зробили. Блять, повішатись хочеться, чесне слово.
Бачите, хата лопала, там, наверно, не видно. Ну, від тої тяжесті, що на глину поставлений шифер і цей кирпичні фронтони. І воно сідало, лопало. Коротше, там ми так общекатурили, щоб, ну, не було видно, то, що воно там лопалося. Ну. Да. Бачите, <laughs> яка робота. Ой, божечку, божечку, як же ж ти любиш хороших людей. І який ти толерантний до сволочей. <sighs> Да. Ну, коротше, його забрали на ВЛК. Він за час пройшов ВЛК. У нього там і серце, і легкі, і поджелудочна, і печінка, і панкреатит. Він тут таблетки горстями пив. Но забрали служити, придатний. Мене заспокаює, що все добре буде. З моїм щастям. Щось слабо віриться. Йому таблетки пити гостями треба. Не знаю. Неожиданно. Неожиданно. А, для тих, хто захоче захейтити, сказати, а що такое? А всі мають служити. А чого ви тільки за свого чоловіка так переживаєте? В мене всі хлопці служать. А чоловік от уже все. Непридатний, списаний він по стану здоров'я. Но нас тут гребуть шизофреніків, Інвалідів. Забрали дядька з кардіостимулятором в серці. Придатний. Шизофреніка, він сам сирота, загребли. Його дворідна сестра пробувала його відбити. Каже, він же ж слабий на голову, він там хлопців перестріляє. Знаєте, що вони сказали? Там всі такі. Цинічно, хладнокровно. А ще в нас є загиблий. І його тіло не віддають рідним. А знаєте чому? Тому що був наказ тіла родичам не віддавати. В країні нема грошей для виплат. Зараз жінка добивається, щоб без всяких виплат, що ніяких претензій немає. <laughs> Але ж віддали чоловіка. А вони от дуже любили один одного. З них все життя було в любові, злагоди. Дуже хороша пара. Цьому всьому сьогоднішньому дньові це пекло. Приїхав зять вперше. Дали відпустку з 14-го року. Ні, він приїжджав там на день, на два, побачити сина. За малому вже четвертий рік, він рази чотири, по-моєму, тільки бачив його. На день, на два приїжджав, відпускали. А це дали відпустку. І він з дороги поїхав за дочкою. Не знаю, що має бути, як воно має бути. Ну, і якось вже з ним, може, разом докриємо цю хату. І треба збиратися з мислями і рішати, що воно далі має бути. Чесне слово, повішатись хочеться. Вже відколи ті 90-ті роки настали, постійно наше покоління виживає, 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 а государство грабить, грабить, грабить. Ну, мать ті хуйо, блядь, з тими грошима, ну грабити. Ну, вже наше життя їм государству треба.
І ще в мене буде до вас прохання. Ви коментарі не пишіть, будь ласка. Бо я зараз не в состоянні щось відповідати. У мене каша в голові. Просто поставте сердечко в коментарях. Я буду знати, що ви зі мною. І до нових відео. Сподіваюсь, я викарабкаюсь з цієї халепи. Ну, от не можу сказати, що моє життя круто знов перевернулось. З голови з ніг на голову. І тепер мені знову треба буде опановувати машину, навчитись їздити за рулем. Бо ж в мене квітковий бізнес започаткувала. Навчитися користуватись мотоблоком, мотокосою. Ну, коротше, все те, що вміє чоловік, я маю опанувати. Ну, такі собі перспективи. Знаєте, це бабушка моя розповідала, що колись, ото після війни, кругом жінки були за рулем, і за трактором, за комбайн, не комбайн, <laughs> не знаю, ну, і гної таскали на фермах, і корови доїли вручну. Кругом вони були, і була в них такі частушка. Частушка була така. Знають всі, я корова, я і бик, я і баба, і мужик. Так хотілося бути жінкою, ніжною, лагідною. Чоловік балував мене. Жалів. Ну, тепер вся жіночність до самої жопи. Треба брати себе в руки, ставати стервом. Вміти постояти за себе, захиститися, в случае чого.
Goodbye, жіночність, goodbye. Сподіваюсь, викарабкаємося. Бо часи настають для всіх дуже важкі. То шобло при владі не зупиниться, ні, поки нас не унічтожить зовсім. Приїхала дочка з зятем. Зять забрав її звідти. Оце вони приїхали ось темна ніч. Поїхали рано. Ця вся катавасія, уставші, зморені, то чуть заплакана. Розповідає, ну, здали його в частину в Хмельницькому. Ті приймають, дивляться, кажуть: "Ви що? Нам треба, щоб він тут в частині загнувся". А тим похую. Грузити все. Ну, подивився ті документи, то мужик, що приймав, подивився, що він сипеться. І розказує, що там ще люди були. Там, де ТЦК, їх загребли, міліція чи, щоб люди поприходили. Жінки за чоловіків пробували теж їх витягнути. Одного загребли, корову пішов перепиняти. Одного, це з тими, з ким вона ще поспілкувалася, прямо з дому витягли. Один пішов мамі, мама інвалід, що комарі заїдають. Пішов їсти купити в магазин, загребли. Бабулечка така стара, каже, на двох палках пришкандибала, в неї розсіяний склероз. Принесла документи, щоб він доглядає її. Але сину вже загребли і увезли в неизвестном направлении.
Да. І знаєте, що буде ще хуже? Бо ці сволочі будуть хата в хату ходити і вигрібати всіх, хто ще залишиться живим. Звісно, мажорчиків трогати не будуть. І бусинок маминих ТЦКшних теж ж не будуть трогати. І все начальство, в кого є, хто при владі, трогати не будуть діток. От скажіть мені, будь ласка, от який вояка з того селянина? Їх просто гребуть на убой. Їх просто гребуть на убой. А екіпіровані маміни бусинки, вгодовані бики стоять, ловлять цих нещасних селян і продають за 20 серебряників. За 20, бо виходить, кожному премія за зловлену людину. Завтра їду до чоловіка, буду везти йому там речі. Ну, якось так. Вільна Україна. Браття, які продають других за тих 20 серебряників. Ну, ми, мабуть, з тієї жопи ніколи не виліземо. На цьому буду завершувати відео. Подивимося, чим це все закінчиться.